Усім доброго дня. Ми в дорозі. Ця краса рапсових полей. Дуже-дуже гарно. Усім ще раз добрий день чи добрий ранок, у кого там що. Сьогодні ми вирішили в путь. Їдемо вперше. Ми не були ще в цьому місті чи містечку. Називається Лагов чи Лагов?
Так.
Лагов. Нам їхати дві годинки. Тож їдемо, дуже люблю ці краєвиди. Як зараз все цвіте, особливо дуже-дуже-дуже гарно цвітуть зараз каштани. Вони такі прямо аж, здається, що зараз дерево аж нахиляється, а рапсові поля взагалі заворажують око. Ну, я вам трошечки покажу. Все буду потрошечки знімати. І обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і подорожуйте з нами. Ваньок, Марійка,
Всім привіт!
тато,
Доброго дня.
поїхали з нами. Мені здається, дитина, ой, дитина, і дитина, і людина, і доросла, і ні, завжди, де можна взяти сили і енергію тільки від природи, від такого, від таких красок заворажуючих. Гляньте, оце цвітуть рапсові поля, ну, дуже-дуже гарно. А мені взагалі нагадують е, ці кольори жовто-блакитні, е, звісно, що прапор України, неначе такий живий, не наче, а так само і є, живий, натуральний прапор України. Блакитне небо і жовте поле. І ось тут стоять такі якісь поодинокі будиночки. Навіть не знаю, яке це, це село чи що. Бачите, якийсь є маленький такий пристанок.
З якого?
З якого потихеньку, потихеньку їдемо.
Погляньте, яка краса.
Ось заїхали в якесь маленьке містечко. З лівої сторони, що бачимо, костьол. Дуже гарно. Я дуже-дуже люблю їздити і спостерігати саме за такими маленькими містечками, чи, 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 чи це маленькі якісь села, я не знаю. Ну, раз-раз і все, вже закінчилось. А ось, бачите, навіть є е, такі будиночки.
Привіт.
Одне якесь в полі стоїть. <laughs> І ось уже знак, що вже кінець. І знову, знову ліс.
Їдемо в лісі.
І такі бувають дороги в Польщі. Так їдемо, їдемо, вже так довгенько. А ліс, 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 ліс. Я так вискочив медвідь. Або лось, або кабан, або вовк.
Волі.
Головне, щоб не було медведя. Та, мабуть, медведі не водяться в таких лісах.
Ні, тут нема медведя, ти що?
Ну, а хто? Кабани є, ліси є,
Кабани є.
Сарни.
вон олень скаче нарисовано.
Сарни полно, олень теж може бути. Лось.
Рухайтесь.
Яка краса. Жовте поле, зелений ліс і голубе небо.
Зупинились трохи розм'яти свої кісточки, м'язи, подихати повітрям. Да, Марійка? А де Ванюшка? Вань, не бігай там. І зараз знову будемо їхати. Так вже добре, вже тепленько, вже можна надіти сукеньку з коротким рукавом і ходити. Маша вирішила трошечки порозм'ятися. Ваня тут шип, шишки знайшов. Тато,
Привіт. У Маші дивився на якийсь синяк чи що, чи де ти тут збив?
ну що, впала, да, доця? А ну встаньте так гарненько, я вас.
Фотографируєш? Ваня, іди сюди. Сфот- Сфоткаємося у лісі.
А ну, ливочку. Ваня.
А тепер Ваня зі мною. Біги, бігом іди на моє місце. Тримай.
Маша, в камеру дивись.
Тяни живот. Животи втягнули, улыбку наділи, ножку підняли.
А тата, дивись цей в екран.
Ну, давай, сделай фотку.
Маріша!
Марія!
Доця!